Я вибачила зраду і присутність іншої дитини. Я розумію, що ця жінка так само, вона десь закохалася, десь їй щось пообіцяли, вона народила прекрасну дитину, і все життя вона з цією дитиною сама, без допомоги, і тому що їй теж ніхто не допомагав, і потім ем, вона багато поганих речей і почула, і зрозуміла, і вчинків дуже було багато поганих, тому я хочу в цій ситуації навіть зараз навпаки її підтримати. Тому що я сама була на цій позиції, я знаю, що може, на що здатна така людина з таким психотипом. Я хочу, щоб ця дитина і мати цієї дитини ніколи не відчували в Києві, ідучи, якусь до себе неповагу чи непорозуміння. Їй не повинно бути соромно про те, що хтось її колись обманув.